Доброго вечора. Інформаційний марафон на Еспресо триває. В студії Ігор Чечеринда та Мирослава Барчук. І наш гість Юрій Слинявчук, очільник Київської міської та обласної організації «Ніхто крім нас». Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Дивіться, голову вашої громадської організації, яка називається «Ніхто крім нас», підозрюють у тому, що саме він допоміг влаштувати втечу цієї чорної роти Беркута, яка розстрілювала людей на Майдані, 39 осіб. І ця ж людина нібито допомогла беркутівцям позбутися їх зброї, втопивши цю зброю у водоймі. Імені його не називають ні генпрокурор, ні пан Горбатюк, керівник департаменту спеціальних розслідувань Генпрокуратури, але вже ви говорили про те, що це саме Олександр Ковальов, очільник вашої організації. Що ви скажете на це звинувачення?
Ну, я хочу сказати, що це ганебний наклеп на нашу організацію, на нашого лідера. Там же ж везде сказано, що ми були на Майдані. Я хочу сказати, що організація «Ніхто крім нас» на Майдані не була. Бо ми, коли був Майдан, ми зібрали організацію і сказали: організація на Майдан не виходить, але в кого є громадська своя позиція, будь ласка, знімай форму, виходь і відстоюй свої права, то, що ти хочеш. Поэтому не було ні Ковальова, ні мене на організації «Ніхто крім нас» на Майдані. От там же сказано, що там стояли на Майдані, на Євромайдані, потім помагали беркутівцям. Нас не було на Майдані і нікому ми не помагали.
Угу. Зрозуміло, але ви, от вас закидають те, є пости в Фейсбуку, вже познаходили пости Олександра Ковальова в Фейсбуку, який, власне, його позиція скоріше антимайданівська.
Ну, я хочу сказати, я хочу вам сказати, що і на антимайдані нас теж не було.
На той час, це 5 грудня 2013 року.
Організація зайняла нейтральну позицію. Ми всі пам'ятаємо 2004 год, коли теж був Майдан. І до чого ми дійшли? Ні до чого ми не прийшли. І також на цьому Майдані до чого ми прийшли зараз? Що ми зараз з вами лучше жити стали? Чи у нас покращення наступило? Нема, ще хуже.
Зрозуміло. Тобто ви на Майдані не були, участі не брали.
Ні.
Як пише про це Володимир Ар'єв, народний депутат, як говорить про це генеральний прокурор Юрій Луценко, так, вас на Майдані не було.
Не було.
Були окремі ваші учасники громадської організації «Ніхто крім нас».
Ні. Тільки самі, як сам громадську позицію.
Ну, давайте я зацитую, що
Дивіться.
Да.
пише Володимир Ар'єв, людина і народний депутат, яка наближена до Юрія Луценка, принаймні вони близькі політики були в минулому і разом проходили до парламенту за одним парламентським списком колись нашої України народної самооборони. Так от, Володя Пише, що по суті, тобто він не каже, там були ви на Майдані, не були, це питання не стосується його посту. Він пише, що слідство має версію, що на прохання кривавого міністра МВС Захарченка беркутят убивць вивели з революційного Києва ці двоє колишніх афганців з організації «Ніхто крім нас». Чобітько на фото з колорадською стрічкою, ми зараз, здається, фото ще побачимо, так? Та власник хіпстерської бороди Олександр Ковальов. Сепар за поглядами, пише Володимир Ар'єв, і голова міської організації «Ніхто крім нас» у Києві. На фото біля Донецької обласної держадміністрації під час захоплення будівлі терористами.
Ну, це не те фото зараз іде, але...
Да, каже Володя, пише, що він володів незаконними копанками в Донецькій області, що він сам походить з Донецька. Він і заховав цю зброю. Ковальов останнім часом перебував в Києві, жив на бульварі Лесі Українки. Ну, це не важливо, він дає фото його автомобіля. По суті, чи це так?
Скажіть, будь ласка, помагали чи не помагали?
Ні, звісно. Це є заказ на оклеветання нашої організації, нашого лідера.
Скажіть, будь ласка, а що робили Ковальов і ви 23 лютого 2014 року?
Всі були в офісі. Всі були в офісі кожен день.
Чи ви спілкувалися з бійцями Беркута і, зокрема, з їхнім керівником Косюком?
Нет, нет, конечно. Ну, это вообще маразм.
А ви, я бачила на іншому каналі, говорили про те, що нібито також участь у вивезенні брали народні депутати, а тепер це хочуть у вивезенні Беркута, а тепер це вішають на нас.
Так. Тоді вивозили всі, помагали.
Які саме народні депутати?
Я вам не можу сказати, я не можу сказати, які саме, але тоді і афганці теж допомагали, і ще де-то відео є на каналі, допомагали вивезти людей. Це не факт. Це ж є, відео є.
Ну, відео, чекайте, відео із Червонозоряного на той час проспекту, ви маєте на увазі з бази Беркуту, так?
Є. Так. Це ж є в інтернеті должно бути воно.
Так от це не була чорна рота Беркута, це був просто Беркут з Криму і Донецька, які допомагали вивести народні депутати Леся Горобець і пан Гриценко. Тобто це не є чорна рота Беркута, це не є той Беркут, який розстрілював на інститутські людей.
Я то розумію, но...
А вашому лідеру якраз інкримінують допомогу і те, що він переховував чорний Беркут, власне, ту роту, яка розстрілювала на Інститутській.
Ви знаєте, я не знаю, який... Для мене є от Беркут, це Беркут. А де є чорний, а де білий, я, ну чесно, я не знаю, вам хочу сказати. І для мене це дуже дико.
Пане Юрію, а чи відомо вам факт, ось фотографія, де Ковальов стоїть начебто поруч з російським прапором, і начебто
Ну, давайте.
Ну, конечно.
це приміщення Одеської облдержадміністрації, чи справді він був одним з учасників чи людей, які співчували тим, хто захопив Донецьку ОДА навесні 2014 року? Чи ця фотографія фейк, чи правда?
По цій фотографії є у нас в Києві дуже елітне підрозділення одне.
Вот с этим элитным подразделением Александр Иванович и Сергей Чубитько, кстати, він не афганець. Якщо Ар'єв що-то пише, то хай пише правду. Він не афганець. Поэтому ці ці коменти, це знає генерал Гелетей.
Чекайте, а яке підрозділення? Що ви маєте на увазі?
Задайте йому питання. Я не в змозі відповісти на це питання. Є генерал Гелетей, задайте йому питання, він вам відповість.
Тобто фотографія фейк, неправда чи правда?
Ні, ні, це правда.
Ковальов був на Донецькому, біля Донецької ОДА, коли ОДА було захоплено, і він співчував тим, хто захопив.
Був. Да, був, був, був. Він не співчував.
А що він там робив тоді?
Це до спецслужб обратіться, вони вам дадуть. Я сам не знаю.
Тобто він був завербованим, значить, агентом спецслужб, який перебував
Він не був агентом спецслужб, він був з людьми.
Зрозуміло, дивіться, у нас на зв'язку є Андрій Кудебеков, який теж є або був членом громадської організації «Ніхто крім нас».
Да.
І, власне, ми в нього запитаємо, чи справді Олександр Ковальов не має ніякої причетності до Майдану, тобто він не був ні на Майдані, ні на антимайдані. Андрію, доброго вечора.
і ні в Донецьку біля захопленої ОДА, бо це дуже важливо, бо Майдан,
Так.
Будь ласка.
участь в антимайдані не була незаконною, але захоплення Донецької ОДА – це вже кримінальний злочин.
Алло.
Будь ласка, Андрій, доброго вечора.
Добрый вечер.
Отже, чи був Олександр Ковальов, голова НКН, «Ніхто крім нас», на Майдані і яку силу він підтримував?
Ну, абсолютно ни одного разу он не был никогда. Вот этот ваш товарищ, который сейчас сидит в эфире, он был 1 декабря, после чего его афганцы наши черниговские послали оттуда и сказали, что отправят пинками, и больше он там не появлялся.
А яка мотивація? Чому афганці так його відіслали з Майдану?
Дело в том, что когда черниговский осередок НКН выдвигался на Майдан после того, как произошли известные события, это было накануне 1 декабря, Ковалев нам запретил, чтобы мы ехали и поддерживали Майдан. Это раз. Он требовал от нас, чтобы мы сняли флаг, чтобы мы сняли форму, чтобы мы сняли свои голубые береты, чтобы мы сняли свои голубые тельняшки.
А яка його була мотивація? Чому? Він хотів бути нейтральним, чи він підтримував просто іншу силу?
Скажем так, лично у меня был конфликт неоднократно с Ковалевым до этого, когда мы видели, что они начинают поддерживать Януковича, начинают поддерживать Захарченко. То есть, ну, я конкретно обвинял их в том, что они продаются власти.
Зрозуміло. Дивіться, а чи ви можете прокоментувати пост Володимира Ар'єва, який говорить про те, що Олександр Ковальов володів незаконними копанками в Донецькій області, і також, що він сепарських поглядів. От давайте щодо копанок, Поясніть, будь ласка, чи вам щось відомо про це?
По поводу копанок, я подтверждаю, была такая информация еще даже до Майдана. Говорили о том, что о его связях Ковалева с Натальей Королевской, и говорили о том, что когда прижали его копанки, тогда он пошел на контакт именно с властью Януковича. То есть ему не поставили там другого выбора, и поэтому его именно на этом прижали. Вот конкретно была такая информация, это было еще до Майдана.
Андрію, чи вам щось відомо? От ми знову ж повторюся, що участь в антимайдані – це не злочин. І люди, можливо, щиро підтримували Януковича і вважали, що він може бути президентом України. Але
Скажем, да.
ймовірна участь в захопленні Донецької ОДА – це кримінальний злочин, це тероризм. Ну, принаймні, ті люди, які її захопили, визнані нашою Генпрокуратурою такими. Чи вам відома інформація про участь Ковальова в можливу участь в захопленні ОДА? І що він робив там під стінами захопленої ОДА, під російськими прапорами?
Смотрите, по нашей информации на тот момент, помимо того, что они помогали вывозить там Беркут и прятать оружие, по нашей информации, они помогали перемещаться и, как говорили тогда, типа сепаратистам, как сейчас становится известно, это, возможно, были какие-то там силы специальных операций Российской Федерации. Ну, я не могу утверждать на 100%, что это были именно россияне, но то, что они помогали перемещаться сепаратистам с того же Донецка в тот же Славянск, такая информация у нас была. И мы такую информацию пытались донести. Информации было очень много. Мы собирали ее вплоть до того, что где, какие там происходят ситуации, где находятся после, где находятся огневые точки. Мы передавали это и СБУ, и нашим разведчикам, и так далее, и так далее. И те же фотографии там, где возле ОДА находится тот же Ковалев, у меня там на моей странице в Фейсбуке это еще 2014 годом датировано, оно еще находилось. И для нас было на самом деле непонятно, почему не обращают внимания на этого явного не то что сепаратиста, а агента Кремля.
Фото старе, дякую. Дякую, Андрію. Залишайтеся на зв'язку. От Юрій Слинявчук хоче вам заперечити. Будь ласка.
Да, конечно, ну это полный бред, я вам хочу сказать. Ну, какие могут быть сепаратисты? Ну, что, о чем он говорит, человек? Когда он сам на Майдане охранял Медведчука майно.
Медведчука?
Ну, конечно, Кудабеков. Охранял майно на Медведчука. Ну, о чем мы можем говорить, а?
Відреагуйте, Андрію.
Що ми реагувати?
Ви охороняли майно Медведчука?
Майно Медведчука я не охранял. В то время, когда, вот как они думают, что я охранял майно Медведчука, я был инструктором в батальоне Чернигов. Вот, я принимал участие в антитеррористической операции сначала в качестве добровольца, потом в вооруженных силах Ukraine.
Скажіть, будь ласка, Андрію, так, прошу.
И, да.
Про майно Медведчука дуже цікаво.
Да.
Про яке саме майно мова?
Ну, не охороняв, не охороняв.
Да.
Це будинок чи транспортний засіб, чи...
На Львовской площади есть, был Медведчука был офис, они там его охраняли. У них был и транспорт, Медведчук им деньги платил за это.
Зрозуміло. Це частині вашої громадської організації «Ніхто крім нас»?
Не наша організація. Чернігівська обласна організація не прийняла наше замічання до уваги, щоб не виходити в формі на Майдан. Вони ослухалися, вони вийшли в формі, от вони там і під нас.
Ага, зрозуміло.
Пане Андрію, охороняли офіс на Львівській площі чи ні Медведчука ви?
Это меня спрашивают?
Так, вас.
Смотрите, после 20-х чисел марта, ой, подождите, после 20-х чисел февраля, это где-то начало марта, действительно, там, где находился офис Медведчука, как потом мы узнали, это был украинский выбор, сначала происходил рейдерский какой-то захват, выносили там компьютеры, мы прибыли туда, мы находились, я лично там был, ну, на протяжении там буквально 3 или 4 дней, после этого я уехал в Чернигов.
Андрію, але є версія така, я десь читала версію, що взагалі ніхто крім нас, громадська організація, взагалі охороняли майно колишніх регіоналів. Це правда, що ніхто крім нас має стосунок до охорони майна регіоналів? І хто це робив?
Скажем так, я за себя отвечу, я никогда майно регионалов никаких не охранял. Я вам сказал уже, что в начале марта я уехал в Чернигов, и после этого я занимался непосредственно сначала созданием батальона Чернигов, потом принимал участие в антитеррористической операции.
Дякую, дякую. Андрію, це був Андрій Кудебеков. Представтесь, будь ласка, хто ви є зараз?
Сейчас я уже, ну, демобилизовавшийся, я, ну, скажем так, я, ну, можно сказать, ветеран АТО, можно сказать этому.
Ви ветеран АТО. Колишній учасник громадської організації «Ніхто крім нас», правильно?
Так точно.
Чернігівського осередку. Дякую. Андрій Кудебеков був з нами на зв'язку.
Так точно.
Тепер вам, пане Юрію, те саме питання. Перше, чи охороняла ваша громадська організація майно регіоналів?
Ніколи.
Чи справді, як каже Ар'єв, ваш лідер Олександр Ковальов їздив на дорогому позашляховику? І чи правда, що він володів копанками, жив в розкішній квартирі на бульварі Лесі Українки до недавнього часу? Що ви скажете це?
Ви знаєте, я таку інформацію про Ковалєва не знаю. Ну, честно, для меня это дико, честно. Вот эта грязь, что льется сейчас, вот человек, который сейчас говорил, это вся грязь. Они охраняли.
Майно оригиналы, потому что и на, ну, не на Старообуховской трассе, там и наш флаг висел, там они тоже охраняли за это. Это Медведчука все майно. Они его охраняли за деньги.
Ну, я хочу сказати, що людина їздити на дорогому авто і жити в великій квартирі – це теж не злочин, і не можна сказати, що
Це не злочин, да.
Але
злочинець, якщо людина має дороге авто.
Да.
Але от хто, де зараз перебуває Олександр Ковальов, будь ласка?
В Україні.
Він в Україні, він...
Да. Тільки себе дуже погано почуває.
ясно.
Йому чому погано почуває?
Ну, теж ж поставте собі, ну.
Він в лікарні?
Я не думаю, ну, дома, наверное, лечится или где.
І чи йому оголошено про підозру?
Оголошено.
Оголошено,
Так, оголошена підозра.
Він був, ну, наверное, так думаю.
слідчі дії вже проводяться.
Я нагадаю, що Юрій Луценко, генпрокурор, каже, що за їхньою версією Генпрокуратури за вказівкою Захарченка ця людина, Олександр Ковальов, виводив чорну роту Беркута з Києва. За вказівкою Захарченка.
Тепер давайте я вам немножко відповім.
10 секунд. У нас уже цей, будь ласка, 10 секунд.
Ну, во-первых, до Януковича ми спиною повернулися на 15 февраля.
Коротко.
Це раз. Ви ж знаєте, наверное. Це організація «Ніхто крім нас». По-друге, ми штурмували Верховну Раду, коли виходили за 16 категорій, які хотіли Янукович лишити льгот. Це два. Ми виходили під Верховну Раду з гробами. Це три. То які ж ми сепаратисти, скажіть мені, будь ласка.
Зрозуміло.
Хто з ними тоді боровся? Ми не за деньги боролися, а просто виходили за людей відстояли. То які ми сепаратисти зараз, а?
Зрозуміло. Юрій Слинявчук, голова очільник Київської міської та обласної організації «Ніхто крім нас».
Да.
І дуже сподіваємося, що крапочки над українською буквою «Є» розставить слідство, і Генеральна прокуратура розкаже, хто прав, хто винен.
Дякую.